Завтра у Вільнюсі розпочинається саміт НАТО, де Україна буде в центрі уваги. І це фактично один з найвизначальніших моментів в історії. Я не побоюся такого пафосного визначення. І про завтрашній саміт будемо говорити з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Ми всі в очікуванні завтрашніх, післязавтрашніх, можливо, рішень. І для початку нашої розмови, на вашу думку, яке завдання максимум і завдання мінімум для України на цьому саміті?
Це для нашої країни є завдання максимум, це ми члени Альянсу, це відоме завдання, воно прописано в нашій Конституції. На превеликий жаль, на сьогоднішній день, так, щоб ми в один хід вирішили це питання, навряд чи це питання вирішується, але велика, величезна підготовча робота, яку веде президент, яку веде Міністерство закордонних справ і люди, які дотичні до цього процесу, вони наближують нас до цієї мети. Я хочу сказати, що інституція, яка існує з 49-го року, налічує певну кількість країн, і рішення всі приймаються консенсусом, тобто всі країни, які є членом Альянсу, мають дати згоду, що саме таке рішення буде прийматися. В цьому є певні складнощі, але з іншого боку, це є певні преференції, коли ми будемо членом Альянсу, так само наша думка буде визначальною по тих чи інших питаннях, які є в країнах НАТО. Тим, що ми будемо 33-м членом НАТО, я більш ніж впевнений, питанням тільки часу. Але не тільки єдиним НАТО, умовно кажучи, членством НАТО все це обмежується, є інші речі, про які на сьогоднішній день домовляється наш президент, те, що стосується гарантій безпеки, і багато інших речей, які в процесі самопідготовки, в контактах з першими особами тих країн, які членами є Альянсу, вирішуються на сьогоднішній день.
Ну, тобто запрошення, політичне запрошення України до членства в НАТО буде нашою фактично перемогою на цьому саміті. Але поки що ми не маємо цього запрошення, і до останнього не зрозуміло, буде воно проголошено на цьому саміті чи ні. На вашу думку, чи пов'язана оця стриманість наших партнерів з НАТО з можливим страхом Росії і її реакції на це?
Те, що стосується Росії, звичайно, є своє бачення у деяких країн, і я поясню, в чому є проблема. От Росії лякаються як країна, яка свого часу загарбала собі всю ядерну зброю, і це один із чинників, чому Росію лякаються західні партнери, і про це треба говорити, нема тут чого приховувати. Є інша річ, на яку я звертаю увагу. Справа в тому, що підручники, по яким навчаються майже всі студенти, які закінчують західні поважні вузи, В тому числі американські вузи, британські вузи, вони свого часу писалися росіянами, вони писалися по історії, яка була написана в Росії. От, і це є велика проблема. Справа в тому, що коли вони починають дивитися на той чи інший питання, вони дивляться очами росіян. І це трагедія, про це так само треба говорити і розуміти, що до того часу, поки ці підручники будуть знаходитися в всіх учбових закладах, ми будемо постійно пояснювати, що ми різні, що ми до них не маємо ніякого відношення. Крім того, що ми допомагали будувати цю країну, так само, як голландці свого часу, німці, які приймали в цьому участь, і українці, які будували Росію, а зараз з урахуванням того, що все це ми зробили, маємо такого, скажімо так, от собі сусіда, який каже, що ми тут не до чого, і от дивіться на ті підручники, які вони самі написали.
Так, але одним із тих, хто поки що не висловився з приводу нашого чіткого членства і запрошення на цьому саміті, є якраз Сполучені Штати, які нам найбільше воєнно допомагають у війні з Росією. І останнє інтерв'ю Джозефа Байдена сказало, що він, показало, що він ще не готовий говорити про політичне запрошення на цьому саміті. На вашу думку, в чому така причина стриманості саме Америки?
Ну, давайте дочекаємося, ще є час. От, все відбувається, може відбуватися в останні хвилини, в останню мить, і тому я би не хотів зараз перед самітом щось говорити, що все вирішено і саме буде так. От, у президента Байдена буде велика промова, треба дуже уважно з олівцем в руках все це аналізувати, от, для того, щоб робити ті чи інші висновки. Те, що стосується нашого членства в НАТО, ще раз наголошую, це наша норма Конституції, ми будемо робити все від нас залежне, щоб якомога скорше стати членами Альянсу. Це запорука нашої безпеки, це запорука нашого мирного життя, розвитку нашої країни. До того часу, поки це не відбудеться, я можу сказати, що і розвиток країни буде під питанням, тому що на країну, на яку в будь-який момент може напасти божевільний сусід, ніхто вкладати гроші не буде. І це завдання всього нашого вищого військово-політичного керівництва нашої країни, всіх наших громадян усвідомлювати це. Я хочу сказати, звернути увагу, що останні соцдослідження кажуть про зрілість нашого суспільства, воно розуміє, що таке НАТО. От, і ті колосальні відсотки, які є у цьому соцдослідженні відносно саме сприйняття НАТО і бажання бути членом Альянсу, вони кажуть про те, що у нас дуже доросле суспільство розуміє, де наша безпека, в який спосіб нам треба вирішити саме це питання.
Ну, ви правильно зауважили, що у нас в Конституції записано рух України до НАТО незалежно від того, отримаємо ми політичне запрошення завтра, післязавтра чи не отримаємо. Але якщо припустити, що на цьому саміті ми не отримаємо його і будемо чекати тоді наступного, яке відбудеться, наступний саміт, це, здається, 4 квітня у Вашингтоні наступного року. То як це вплине на наш рух до Північно-Атлантичного альянсу, якщо ми не отримаємо цього запрошення зараз?
Ми з цього шляху звертати не збираємося. Це наш шлях, який ми обрали. Обрали цей шлях, який политий нашою кров'ю за незалежність нашої країни. Я хочу сказати, на превеликий жаль, у нас за часи нашої сучасної незалежності були певні помилки, і все треба визнати. Коли ми вважали, що з Росією треба бути в мирних відносинах, мається на увазі співтовариства, СНД і інші, скажімо так, інституції, які були абсолютно штучними, саме для того, щоб була домінанта Москви над всім пострадянським простором, крім країн Балтії. От ми пройшли цей непростий шлях, от ми вийшли на рівну, зрозумілу для нас стежку, от нам по ній треба рухатися і нікуди не звертатися ні вліво, ні вправо, тому що запорука розвитку нашої країни – це членство наше в цьому альянсі.
Ну, президент сказав, що зрозуміло, що до нашої перемоги про повноправне членство не може бути й мови, і ми це все усвідомлюємо. Але у відповідь президент Байден в недавньому інтерв'ю також сказав, що Сполучені Штати готові надати Україні гарантії безпеки, такі ж, як вони надали Ізраїлю. І хочеться зрозуміти, яким чином ми бачимо, ну, з нашого боку, якими можуть бути ці гарантії безпеки, щоб вони були справді гарантіями, а не Будапештським меморандумом.
Непросте питання, в тому числі те, що стосується Ізраїлю. Маємо на увазі, що Ізраїль має ядерну зброю. І це перший чинник гарантії, те, що країна є захищеною, те, що країна є в певній мірі має сталий захист, це перш за все ядерна зброя. У нас ядерної зброї, з урахуванням того, що нас її безкоштовно, наголошую, забрали свого часу, немає. От. Якщо це буде прямі гарантії Сполучених Штатів, ще раз наголошую, нам треба дивитися, в якому вигляді вони будуть виглядати, от, для того, щоб не сталося так, як ви кажете, з тим славнозвісним меморандумом, який готували в 94-му році. Я хочу звернути увагу, що люди, які готували меморандум в 94-му році, щоб ви розуміли, вони зараз там під ногами зараз десь там знаходяться в деяких процесах. От, і так само нам пропонують певні речі. Я хотів би розуміти, що, шановні друзі, от ми дуже уважно відслідковуємо всі ваші процеси, вам треба би припинити, я вже неодноразово звертався до цих людей, що припиняйте займатися цією дурньою, тому що країна вам цього не вибачить. От. Ми проковтнули меморандум 94-го року, але якщо вони надалі будуть нам пропонувати якісь несенітниці, ну то може вже дуже небезпечно для них закінчиться. Я ще раз наголошую, 111 статтю ніхто ні для кого не відміняв.
Пане Олексію, а можете уточнити, кого саме ви маєте на увазі, називаючи цих людей, які порпаються під ногами?
Є певні люди, вони мають, скажімо так, дипломатичний статус, вони розуміють, про кого йдеться мова. От, це не є ніяким секретом. От, ті так звані, скажімо так, от, треті кола, другі кола, от, там, де за спинами нашого українського народу ведуться якісь речі. От, ви ж мали інформацію, що Лавров з Сполученим Штатам зустрічався з тими людьми, які не мають відношення зараз до політики в Вашингтоні, але тим не менш вони мають бажання на щось там впливати, з ними спілкуватися. Майте на увазі, що у нас так само є такі люди, які от роблять вигляд, що вони від імені українського народу можуть щось вирішувати. Від імені українського народу, от, згідно нашої конституції, наших нормативно-правових документів, може діяти тільки президент України, голова Верховної Ради, ну і, звичайно, український народ. Крапка.
І тоді ще одне питання. Крім гарантій безпеки від Сполучених Штатів, ви у червневому інтерв'ю також передбачали, що і інші країни НАТО могли би виступити такими гарантами. Зараз актуально про це вести мову перед самітом і на саміті?
Чим більше країн, які є володарем ядерної зброї, будуть гарантами нашої безпеки, тим більше у нас буде, скажімо так, розуміння, от, що ми в якійсь мірі гарантовані, що у нас буде безпека. Але ще раз наголошую, 100% безпека, от, це ми, члени НАТО. От, як тільки ми станемо 33-м членом НАТО, будемо розуміти, що це завдання наше виконане.
Саміт триватиме 2 дні. Основні рішення будуть ухвалені завтра, а озвучені післязавтра. Чи все-таки доведеться чекати середи для того, щоб ця інтрига розв'язалася?
Я можу сказати, що я не виключаю, що до останньої хвилини от, роботи цього саміта от, буде певна, ну я не називаю це інтригою, але можуть бути певні от, процеси відбуватися, тому що це величезна робота не тільки до підготовки, але й під час саміта. Це раніше були документи всі, як члени Політбюро готувалися заздалегідь, і за півроку було вже зрозуміло, хто де буде на яких стільцях сидіти. От. НАТО – це жива структура, і все може змінитися в останній момент, тому давайте наберемося терпіння, почекаємо. Дуже величезну роботу робить наш президент. От, кожного дня величезна кількість зустрічей, контактів саме з цього приводу. Привод один. Ми члени Альянсу.
Зрозуміло. Цілком погоджуюсь. Дякую, пане Олексію, що знайшли час відповісти на наші запитання. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був з нами на зв'язку.